4 березня 2019 року, у неділю другу Великого посту, свято Собору всіх преподобних Києво-Печерських, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Свято-Успенської Києво-Печерської лаври.
О Господине Высокопреосвященнейшем архиепископе Гурии, о Господине Высокопреосвященнейшем архиепископе Иосифе, о Господине Высокопреосвященнейшем архиепископе Никодиме, о Господине Высокопреосвященнейшем архиепископе Филарете, о Господине
Його блаженство співслужили намісник обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, сонм архієреїв Української православної церкви та духовенство монастиря. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами братію обителі у священному сані та кліриків Української православної церкви.
Благослови, блаженнейший Владыко, благовестителя святого апостола и евангелиста Марка.
Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до численної пастви зі словом проповіді. Блаженніший владика пояснив вірним православне вчення про нетварність фаворського світла, яке захищав святитель Григорій Палама, та розповів про подвиг преподобних отців Печерських.
Господь живет в каждом человеке. Знает это человек, не знает, он хочет этого, не хочет. Господь живет в каждом человеке. Священное Писание говорит, что Господь просвещает всякого человека, грядущего в мир. Божественный свет наполняет всякого человека, грядущего в мир, то есть приходящего в мир.
И этим светом мы живем.
За літургією була піднесена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність православної церкви. Також за богослужінням була піднесена особлива молитва про дітей, які страждають від аутизму та розладу аутистичного спектру. З благословення блаженнішого митрополита Онуфрія така молитва пролунала сьогодні в усіх храмах і монастирях Української православної церкви.
Обнови светом Твоим и сердца младенцев и отроков, Ты имена их веси, невинно страждущих от недуга аутизма, благослови их, укрепи, утверди и умудри их благодатью Твоею, служащих ближним, нареки Твоими служителями, Господи, благослови добродетелю и терпение родителей, служащих сим чадам, мудрости Евангелию украси их.
Наприкінці літургії перед іконою собору всіх преподобних Києво-Печерських було звершено чин славлення. Після отпусту блаженніший владика привітав усіх з другою неділею Великого посту, днем пам'яті святителя Григорія Палами і святом собору усіх преподобних Києво-Печерських.
Молитвами преблагословенной Владычицы нашей Богородицы Приснодевы Марии, молитвами святых наших преподобных отцев Печерских, пусть Господь просветит нам светом божественной истины, помогает нам достойно жительствовать и странствовать по земной юдоли и достигнуть вечной жизни в Царстве Небесном, и где же свет неприступные Святые Троицы, и где веселящийся всех жилищ. С праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.